Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас таке буде універсальне відео. Це буде розпаковка, обзор, відгук та порівняння двох лазерних рівнів марки BOSCH. Замовив я собі новий лазерний рівень, модель GLC 2-15. Розпакую його, подивимося, що там є в комплекті. Також порівняю його з моделлю GLL 3X, який маю у використанні вже більше 4 років. Купив я його в інтернет-магазині, коштував він мені 5160 гривень вже з доставкою. Це приблизно 139 баксів. Замовив я його в суботу і на наступний день, в неділю, він вже прийшов. Сьогодні понеділок, ми знаходимося на об'єкті і я буду ним користуватись. На цьому об'єкті мені треба вцепити трекові світильники. Я буду робити розмітку на підлозі і за допомогою даного лазерного рівня буду переносити точки з підлоги на стелю. Хочу зробити такий невеличкий відступ. Перший раз я замовив цей лазерний рівень 3 дні тому в магазині «Епіцентр». Це була п'ятниця. В суботу він прийшов на нову пошту, замовляв я його по наложки, ну і вирішив його відкрити і подивитися, в якому стані він приїхав. Ну і я, звичайно, був трошки здивований. Перше, що я побачив, це те, що на упаковці пошкоджена заводська пломба. Думаю, ну ладно, можливо, десь лежав там на вітрині. Дивлюсь далі, на лазері рік випуска 2019 рік. Думаю, ну, довго лежав на вітрині. Давай дивитись документи, немає в наявності гарантійного талона. І тут, звісно, я був в шокі. Та як це субота, а в понеділок мені треба вже лазер на об'єкті. І цей забрати я теж не можу. Я від нього відмовився, прийшов додому і написав відгук на сайт Епіцентру. І що ви думаєте? Модератор його не пропустив. І це відноситься не тільки до Епіцентру. Можемо взяти той самий багато ким любимий Дніпро-М. Десь 2 тижні тому написав я їм відгук на тему їхнього акумуляторного перфоратора, комплект якого на 3000 гривень дорожчий за такий самий комплект BOSCH. Просто хотів дізнатися, чим вони можуть аргументувати таку ціну. І що ви думаєте? Модератор не пропустив мій відгук. На 3000 гривень дорожчий за BOSCH. Дніпро-М, ви там що курите? Чи в яку сосну ви там влупились? Ви скажіть, ми прийдемо, вас відклеїмо, бо це просто нонсенс.
Я не знаю, что вы там курите, но что здесь происходит?
Ну ладно, це я вже відступив від теми. Давайте повернемося до наших лазерних рівнів. Новий апарат прийшов з заводською пломбою, гарантійний талон в наявності і рік випуску 2022. Зараз я їх відкрию і подивимось їхню комплектацію. Ну давайте почнемо з нового. Відкриваємо. Бачимо, є чек з магазину. Ось коштував він мені 5039 гривень.
Гарантійний талон вже заповнений. Ось така мішень. Підставка RM1. Чехол для зберігання і транспортування. Можна чіпати його ще до ремня. Ну і сам лазерний рівень. До речі, той, що прийшов з Епіцентру, то цієї упаковки вже не було. Десь вони її загубили. От. Бачимо рік випуску 2022. Також в комплекті є три батарейки. Не знаю, в якому вони там стані, чи часом ще не розрядилися, ну вони є. Нащо він взагалі був мені потрібен? Потрібен був мені через те, що він має відвіс. І я можу переносити точки знизу наверх. Тепер давайте відкриємо той, який є у мене у використанні вже 4 роки. Відкриваємо. Ну, тут все набагато скромніше. В комплекті був тільки чехол для транспортування і зберігання лазерного рівня. Ну і сам лазерний рівень. Ось так він виглядає. Бачимо, 2016 року він випуску. Ну і там внизу є всі його документи. Гарантійний талон, звичайно, теж є в наявності. Так. Як вона називається? GLL 3X. Модель GLL 3X може дати нам три проекції: горизонтальну, вертикальну, а також кут 90 градусів. Даний лазер може робити горизонтальну проекцію, вертикальну, а також відвіс, за допомогою якого можна переносити точки з підлоги на стелю, ну або навпаки, зі стелі на підлогу. Я його купив для того, щоб встановлювати підвісні світильники, які я, до речі, замонтував в даному приміщенні. Тобто розмітку я робив на підлозі згідно проекту, переніс точки на стелю і замонтував світильники. Якщо порівнювати їх візуально, то дана модель більше прорезиняна, тобто більш захищена від ударів. Старша модель має гуму тільки ось тут спереді. Все інше просто звичайний пластик. Якщо ми їх поставимо боком, то можемо бачити, що передні частини у них відрізняються. У новішого лазера вона є більш похилою, і коли ми його поставимо впритул до стіни, то вертикальна лінія буде рівномірною по всій стелі. У цього ж лазера вертикальна лінія по стелі не доходить до краю приблизно 1,5 метра. Купив я його у квітні місяці 2018 року.
І на сьогоднішній день він у мене у володінні вже 4 роки. За 4 роки він зламався 2 рази. Перший раз десь через 3 місяці після покупки перестав він включатись. Зламалася у нього кнопка.
Первый раз?
Його відремонтували по гарантії, і роки 3 він робив, в принципі, без проблем. Друга поломка у нього з'явилася приблизно 4 місяці тому. Лінії на відстані стали широкі і нечіткі. Може, це пов'язано з тим, що він неодноразово падав як із триноги, так і з різних підставок. Як це виглядає візуально, зараз покажу в порівнянні з новим. Ось так виглядають вертикальні лінії з відстані 8 метрів. З лівої сторони у нового лазера лінія більш тонка і чітка, з правої сторони у попереднього лазера лінія стала широкою і нечіткою, хоча колись була така сама, як і зліва. А зараз я їх поставлю впритул до стіни, і ми побачимо вертикальну лінію на стелі. У нового лазера лінія з'являється від початку стіни, у старшого з'являється десь аж по цьому місці, приблизно через 1,5-2 метри. І так, минуло 3 тижні. За допомогою даного лазера поставив я близько 60 метрів лінійних світильників. Це як і лінійні світильники, так і трекові світильники. Що можу сказати, апарат, звісно, класний, допоміг він мені дуже сильно, але й не обходилось без допомоги ось цього лазера. Чому так? Те, що перед цим я назвав перевагою в того, що в нього є скос передньої частини і він краще малює лінію по стелі, то, як оказалося, мінусом, що він гірше малює лінію по землі. Тому цей гірше малює лінію по стелі, але через те, що скос передньої частини менший, він краще малює лінію по землі. Так що в ідеалі, звісно ж, краще брати лазерний рівень, який робить 3D-проекції, тобто проекції в трьох площинах. Але мінус, звичайно, такого лазерного рівня — це є ціна. Наприклад, у BOSCH нормальної комплектації модель, яка робить проекцію в 3D-площинах, коштує близько 20 тисяч гривень. Тобто це на сьогоднішній день, ну, чесно кажучи, не є дешево. І все-таки відвісу в нього все одно не буде. Тобто цей лазерний рівень вам все одно буде потрібен. Ну а тепер давайте пройдемось по магазину і подивимось, які я встановив світильники і як вони виглядають.
Last century.
Ось ця зона мені подобається більше всього. Тут 4 треки підвісних і 4 треки, які регулюються. Ось ці підвісні і ці, що можна регулювати. Світять вони класно, звісно. Ось ще одне приміщення, де світильники з'єднувались між собою і задавалась певна форма. З'єднував я їх між собою в цих місцях двостороннім скотчем.
И как интересно?
Крякнем, плюнем и надежно склеим скотчем.
Отже, якщо ви робите покупки в інтернет-магазинах, обов'язково перевіряйте на пошті комплектність, цілісність, щоб потім нікому нічого не доказувати. Підписуйтесь на канал, далі буде багато цікавого. Всім пока!